Вітаю всіх, це 5 хвилин з Viktor Karpenko, і сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як пацієнти, які важкі в комунікації. Кожен лікар рано чи пізно зустрічається з такими пацієнтами, і вміння правильно реагувати на їхню поведінку може зробити вашу роботу значно простішою та приємнішою. Тож давайте розглянемо 6 основних типів пацієнтів та кілька простих порад, як знайти підхід до кожного з пацієнтів. Перший тип – це тривожні та нервові пацієнти. Це пацієнти, які дуже бояться. Вони можуть бути нервовими через попередній досвід або просто бояться самого стоматологічного крісла. Що можна зробити? По-перше, слухайте їх уважно. Заспокойте пацієнта, розповідайте їм про кожен етап лікування заздалегідь. Деяким пацієнтам допомагає музика, а деяким допомагають дихальні вправи. А якщо страх дуже сильний, то можна розглянути варіант з легкою седацією. Другий тип пацієнтів – це пацієнти з високим очікуванням. Ці пацієнти завжди хочуть найкращого результату, і часто їхні очікування можуть бути нереалістичними. Що робити в такому випадку? Дуже важливо чесно та прямо обговорити реальні можливості та обмеження лікування. Якщо ви з самого початку поясните, що результат може відрізнятися від їхніх уявлень, це допоможе уникнути розчарувань. Надайте їм детальний план лікування та поясніть всі етапи. Третій тип – це скептичні або недовірливі пацієнти. Вони постійно сумніваються у методах лікування або навіть у ваших навичках. Іноді їм важко прийняти, що лікування дійсно необхідне. Що ж робити з такими пацієнтами? Поясніть все максимально детально і обґрунтовано. Пацієнтам такого типу допоможе почути, чому саме ви обрали той чи інший метод лікування. Покажіть дослідження або рекомендації професійних асоціацій. Це часто підвищує довіру. Четвертий тип пацієнтів – це агресивно-претензійні пацієнти. Такі пацієнти проявляють агресію або надмірно вимогливі. Вони можуть вимагати негайної уваги або навіть проявляти невдоволення, якщо все йде не так, як вони хочуть. Як діяти в такій ситуації? Ви повинні тут зберігати абсолютний спокій і не піддаватися на провокації. Ви повинні залишатись професіоналом і тримати дистанцію. Важливо встановити межі і пояснити пацієнту, що є прийнятним, а що є неприйнятним в його поведінці.
П'ятий тип пацієнтів – це пацієнти з комунікативними труднощами. Це пацієнти, у яких може бути мовний бар'єр або в них можуть бути когнітивні особливості. В такому випадку використовуйте візуальні матеріали. Використовуйте моделі зубів, схеми або навіть малюнки. Якщо мовний бар'єр дуже сильний, то залучіть перекладача або використовуйте спеціальні додатки для перекладу. Шостий тип пацієнтів – це пацієнти, що відкладають лікування. Вони постійно або спізнюються, або не приходять на прийом, часто не усвідомлюють, наскільки важливо вчасно почати лікування. В такому випадку вам важливо замотивувати пацієнта, пояснити наслідки відкладання лікування для його здоров'я, а також нагадувати таким пацієнтам через СМС або через телефони, що їм необхідно прийти на візит. В заключенні хочу сказати, що кожен пацієнт є індивідуальний, і навіть з найскладнішими пацієнтами можна знайти спільну мову. Головне – це емпатія, чіткі пояснення та готовність іти на контакт. Пам'ятайте, що правильна комунікація допоможе вам не тільки полегшити лікування, а й побудувати довірливі та довготривалі відносини з пацієнтом. Якщо вам цікаві інші поради з комунікації в стоматології, підписуйтесь на мій канал і залишайте свої питання у коментарях. До зустрічі!